У селі Івот Шосткинської громади у вечірній час сталася автопригода. Близько вечора двадцятирічний водій автомобіля Daewoo Lanos, здійснюючи поворот праворуч, допустив наїзд на сорокарічного пішохода. Чоловік отримав тілесні ушкодження та був доставлений до лікаря для надання медичної допомоги. За попередніми даними поліції, водій міг перебувати за кермом у стані алкогольного сп'яніння. Слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шість один Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху особами, які керують транспортними засобами в стані сп'яніння». Наразі тривають слідчі дії для встановлення всіх обставин. Друга Д Т П сталася у місті Кролевець на перехресті вулиць. двадцятидев'ятирічний водій мікроавтобуса «Volkswagen» не вибрав безпечної швидкості руху та скоїв наїзд на шістдесятидев'ятирічну жінку, яка їхала на велосипеді. Постраждалу з травмами різного ступеня тяжкості також ушпиталили до місцевої лікарні. На місцях обох пригод працювали слідчо-оперативні групи поліції. Правоохоронці закликають водіїв дотримуватися правил дорожнього руху, особливо в темний час доби та на перехрестях.
Під час робочого візиту голови Сумської ОВА на Шосткинщину, який відбувся двадцять четвертого жовтня, Олег Григоров не тільки вручив посмертно нагороди родинам загиблих оборонців та представив нового керівника Шосткинської районної військової адміністрації, а ще й провів нараду з головами громад Шосткинського району.
Ми розуміємо, що наразі сьогодні, в жовтні, перед нами основне завдання – це проходження сталого опалювального сезону. Самі бачите в Шостці, як ніхто відчуває, напевно, перше, що ворог намагається, намагається знищити нашу інфраструктуру, нашу енергонезалежність. Спільно ми проводимо роботу і на рівні області, і на рівні держави, і на рівні народних депутатів, на всіх рівнях з нашими оборонцями, з нашими складовими сил безпеки і оборони по зміцненню, в першу чергу, нашого неба.
Олег Григоров наголосив, що захист нашої енергоструктури – це в першу чергу захист нашого неба, і цьому приділяється пріоритетна увага двадцять чотири на сім.
Наразі є певне посилення наших П П О відповідними силами і засобами. Незважаючи на складність ситуації, от, залишаються питання і міжнародного співробітництва. Ми не можемо і Сумщину, і Шосткинський район, і кожну громаду полишати без уваги наших міжнародних партнерів. Так само у нас залишаються питання внутрішньо переміщених осіб, питання медицини, питання освіти, безпечної освіти, будівництва укриттів і багато поточних питань, які перед нами стоять. Ну, ще раз наголошую, з того, що бачу я, основне – це підготовка і проходження сталого осінньо-зимового періоду.
Пан Григоров зазначив, що в сьогоднішніх складних умовах обласне керівництво аналізує попередній досвід інших населених пунктів і намагається не допустити помилок стосовно Сумської області.
Зокрема, я мав у двадцять другому році В місті Сєвєродонецьк, Лисичанськ, коли ми стикнулися з тим, що блекаут він тотальний. Зробимо все, щоб його не було на території Сумщини, але в той же час повинні бути готові до всього. Тут би я хотів, щоб ми працювали однією командою. До об'єктів критичної інфраструктури ворог додав нищення і нашої логістики, відповідно залізнодорожнього сполучення. Ви самі це бачите по ускладненню рухів, по руйнації мостів. Тому тут для мене для визначає завдання для інфраструктури, для нового очільника, керівника районної військової адміністрації, до голів громад. Це постійна максимальна комунікація з Укрзалізницею. Є багато проєктів наразі, коли ми маємо підтримку на рівні держави, хочу сказати. Наразі сьогодні мав розмову з прем'єр-міністром, нам виділяються додаткові кошти на поповнення матрезерву. Ці кошти резервного фонду, які ми маємо освоїти до кінця поточного року, були максимально використані.
За словами голови Сумської О В А, обласна, районна та міська влада готуються до будь-якого подальшого сценарію, тому всі працюють виважено, намагаючись спільними зусиллями пройти надважкий осінньо-зимовий сезон з максимально можливим комфортом для місцевих жителів.
Під час щотижневої апаратної наради міський голова Микола Нога зосередив увагу на великих ураженнях критичної інфраструктури в нашій громаді.
Громада живе в умовах посилення російської агресії. Ті завдані критичні зруйнування нашої інфраструктури приводять до ускладнень життя в нашій громаді. Надзвичайно велике ураження привели до перебоїв постачання газу, електроенергії, води. По електроенергії питання залишається складним. По газозабезпеченню питання практично вирівняно, по воді теж значно покращилася ситуація.
Працюючи цілодобово в надскладних умовах, енергетики прокладають нові лінії, встановлюють енергетичні об'єкти, але ситуація продовжує залишатись складною.
Часть будинків в місті включено по графіку плюс два, мінус чотири, інколи мінус шість. В той же час хочу подякувати жителям мікрорайонів, які навчилися у цих складних умовах жити. Стало менше автоматичних відключень, тобто із-за перезавантаження енергетичної мережі, коли автоматично вимикається напруга в багатьох будинках, стало менше. Це говорить про те, що люди зрозуміли, що не можна користуватися електроенергією в таких складних умовах, коли включаються одночасно і обогрівачі, і інші енергетичні об'єкти, які забирають велику кількість електроенергії.
В деяких мікрорайонах громади світло є постійно, а в деяких немає. Змінити графіки, щоб всі опинились в більш-менш однакових умовах, на сьогоднішній день немає можливості, хоча енергетики працюють над цим питанням. Також в громаді погіршилась ситуація по логістиці.
Ворог став руйнувати залізничну колію. Два рази руйнація моста через Сейм.
Ряд залізничних станцій зруйновано, що значно погіршило транспортну логістику в нашій громаді.
Незважаючи на труднощі та складності в вирішенні деяких питань, зв'язок зі столицею є. З метою забезпечення безпеки пасажирів не розголошуються маршрути курсування автобусів та залізничного транспорту.
Сьогодні, у День української писемності та мови, українці взяли участь у всеукраїнському радіодиктанті національної єдності. Текст «Треба жити», написаний письменницею Євгенією Кузнєцовою та зачитаний акторкою Наталією Сумською, став потужним закликом до стійкості. Об одинадцятій трансляція стартувала на хвилях Українського радіо та Радіокультура. Текст, що тривав близько п'ятнадцяти хвилин, торкався тем ідентичності, війни та надії. Ключова фраза «Треба жити» резонувала з реаліями сьогодення.
Радіодиктант національної єдності в Центральній міській бібліотеці користувачі і працівники писали сьогодні двадцять четвертий раз. Це вже стало доброю і прекрасною традицією, яка єднає наших українців у нашій громаді. Долучитися до цього диктанту, перевірити свої знання, перевірити свою, ну, українське слово, як ми правильно говоримо, як правильно знаємо правопис її. Коли ми пишемо радіодиктант, то кожен із нас відчуває себе частинкою нашої сильної країни. Це проходить, ну, неймовірно потужна енергетика єднання. Тому єднаймося, ми обов'язково переможемо.
Щоб відчути атмосферу, ми розпитали кількох учасників радіодиктанту, які долучилися до написання разом з нашою командою.
Дуже швидко. Один раз там зіскочили, вона трішки слів пропустила. Ну і цікаво взагалі, об'єднує людей, як я вважаю, тому і прийшов. Ну, є помилки, там декілька нових слів, що я взагалі ніколи не чув, може чув, але не пам'ятаю просто. Ну, звичайний текст. Вони, диктанти – це щось таке непросте, як на мене. Ну, і в школі були, там і завжди були присутні помилки. Я ну, ніколи не писав без помилок.
Я хочу подякувати організаторам цього дійства сьогодні. Ми отримали задоволення. Моя думка, що такі диктанти прочитувати повинні не артисти, а вчителі шкіл. Чому? Тому що вчителі знають, як донести до нашого розуму, як, як вірно писати, як легше нам писати.
Це не в перший раз і не другий, а дуже багато. Я пишу десь раз восьмий. Починала писати вдома, під радіо, але ну, не та обстановка. Можна спокійно писати, роздумувати над ним. Цей диктант ну, трошки швидкувато.
Трошки, ну як сказати, що треба було повторювати пару разів. Зустрічалися слова, от як ми з Олексієм зараз перевірили, лелітка. Мені і в художніх творах цього слова я не зустрічала. Текст дуже красивий, дуже красивий, дуже такий щемливий.
Радіодиктант започаткували в двохтисячному році на українському радіо як спосіб популяризувати мову. Тоді кілька тисяч учасників, нині мільйони. Пишемо разом, бо разом ми сила.